тридцять дві тисячі чотириста гривень зібрали під час чемпіонату зі спортивної риболовлі на поплавчанку серед дітей «Переможна хвиля». Провели його на озері Цукерня, що в Якушинецькій громаді. Участь у ньому взяли сімдесят дітей, каже військова волонтерка Олена Гуменчук-Мед.
Дітки приїхали два-три супроводжуючі дорослі. Найменший в нас учасник, йому три рочки і до шістнадцяти років. Серед них є, мало бути двадцять, але зараз трошки менше дітей із Маріуполя, діти Калинівського відділу освіти, діти вінницькі, якушинецькі.
Зорганізував чемпіонат вінницький осередок Всеукраїнського об'єднання мисливці, риболови та біозахисники. Гроші збирають на багі для українських військових. Кожен учасник сплачував внесок у двісті п'ятдесят гривень, каже організатор чемпіонату Віталій Яринчак.
Згідно правил спортивної рибалки, це зловив відпусти, а переможців ми будемо визначати за допомогою зважування. Тобто, хто більше зловив риби не по кількості, а по вазі.
одинадцятирічна Анна Ількович розповідає, рибалить разом з татом з восьмої ранку, зловила три коропа.
Перша риба була вісімсот вісімдесят, друга сімсот вісімдесят і третя вже п'ятсот сімдесят.
Тато Сергій закидає, а Аня дивиться за поплавком.
Погода сьогодні не дуже, я вам скажу. <laughs> Холодно, але і кльов не дуже. Ну, я думаю, все одно успіхи є. Ну, головне відпочинок. Діти – це наше майбутнє, і діти повинні залучатися і допомагати. І я за це тільки за.
дванадцятирічний Назар Ковалюк рибалить на кладці.
Сьомої години е, десь п'ять-шість коропчиків.
На березі за нього вболівають тато та дідусь.
Помаленько, Назар, помаленько. Не ви, з води не виходь. Маленький, ну нічого.
Назар дістає чергову рибину, суддя фіксує її вагу. Далі учасник робить фото на згадку і випускає трофей у водойму. Тато Юрій каже, участь у такому благодійному чемпіонаті – хороший виховний момент.
Готувались ми, напевно, тиждень, вудки купляли, садки купляли, прикормки готовили, крючки перев'язували, все збирали, самі все його вчив, як гачки в'язати, поплавки.
Допоки одні рибалять, інші катаються на багі. Саме на комплектуючі до таких невеликих легкових автомобілів для їзди по бездоріжжю збирають гроші, каже волонтер Григорій Жовмір. Перед поїздкою дітям проводить інструктаж.
Будь ласка, візьмися за оцей поручень і його не відпускай. Добре? Бажано, щоб ззаді гарно тримались. Маневрений транспортний засіб для хлопців на передову, що дозволяє декільком особам, ну, в складі близько трьох-чотирьох осіб знаходитися в даному транспортному засобі, перевозити поранених. Зверху у нас стоїть спеціальна установка для того, щоб вести безпосередньо в рамках військових дій саме вогонь.
Допоки судді підбивали підсумки чемпіонату, для присутніх провели благодійний аукціон, продали розмальовані тубуси від переносних ракетних комплексів. Бронзу чемпіонату виборов Данило Селезньов, друге місце посів Назар Ковальчук, золото виграв Дмитро Майданюк. Олена Карбівська, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.